Люк, що скажеш по сьогоднішній грі? Е, Результат, звісно, ну, не, незадовільний, а невже такий Шахтар сьогодні сильний був?
Результат по грі, вважаю, не показали свій максимум. Е, З такою командою, як Шахтар, треба бути більш агресивними, більш е, допомагати один одному. Тому вважаю, що ми зіграли, ну, скажу так, не в свій футбол, тому треба це пережити і наш- налаштовуватися вже на Інгулець.
Про що говорили в перерві?
Що треба виправляти ситуацію два нуль, не все було втрачено. Е, Повторю, що треба бути більш агресивними з такими командами, що треба включитися і віддати всі сили на полі.
Як вважаєш, е, Шахтар додатково був вмотивований невдалим результатом у Єврокубках чи ні?
Та чесно, не знаю, можливо, але Шахтар є Шахтар, тим паче на арені Львів, ч- е, чесно, е, проти них, е, особливо на арені Львів, дуже важко грає, е, грати. В них е, велика майстерність, е, вони класна команда.
Поясни, як футболіст, який перебуває всередині поля і грає проти Шахтаря, от в чому ця різниця полягає е, в класі?
В прийнятті рішень, е, в роботі з м'ячем, е, вони на долю секунди роблять все швидше, е, думають трошки по-іншому. Тому, ну, відчуваю, що різниця на полі, треба компенсувати це характером, бійцівськими якостями, але сьогодні ми їх, е, я вважаю, не показали.